Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І вже у нас через пару днів наступить літо, закінчується травень. Я вам хочу зняти такий оглядовий сьогодні матеріал, що ж на кінець травня і перед початком літа твориться на присадибній ділянці. Звичайно, трішки мене тут не було більше двох тижнів. В цьому році було багато планів на присадибні ділянки, але здоров'я трішки втручається в свої плани, його потрібно підтримувати. Тому був відсутній на присадибній ділянці пару тижнів. Так що зараз я вам покажу, що за цей час тут відбулося. Розпочинаємо із мого парничка. Він вже відкритий повністю і вдень, і вночі, тому що вже багато що і посадили, багато що посходило. Да, кінець травня, ще не все висаджено, ну а то нічого, за літо воно все виросте. Що ми тут бачимо? Як бачимо, залишилася тільки капуста одна, Ольга. О, ті всі сорти вже висаджені. І Атрія, і Арія, і Кам'яна голова. То Ольга залишилась трішки, ще не висаджено, потрібно десь для неї знайти діляночку. Капуста досить непогана. В цьому році можу сказати, що не знаю чому, але в парничку чомусь не зійшла харківська зимова. Або дуже погано зійшла, і я це чую від багатьох людей, що в цьому році харківська зимова дуже погано зійшла. Напишіть, будь ласка, в коментарях, ваш, у вас також харківська зимова погано зійшла, якщо ви садили ці сорти капусти. Далі перець. Перець щось не вражає, ще маленький, ну але нічого. Ще йому три місяці до врожая рости, так що пересадиться. Деякі сорти тільки он маленькі, почали недавно сходити. Довго чомусь не сходили, щось йому не подобалось. Деякі вже величенькі можна буде пересаджувати. А помідори вже гарні, будемо сьогодні-завтра також їх розсаджувати. Деякі сорти вже воно розсадилися. Є тут кому без мене також працювати. І гарно, все гарно виходить працювати. Так що я за це не переживаю, коли мене тут немає. Відсутності є деякі сорти, он помідори не дуже. Ну, але, але таки парничок свій ефект дає. Для нас цього вистачає. Що тут далі, редиски вже немає, потрібно нову буде саджати. Полуниця є. В цьому році цвіла досить гарно. Урожай також є. Там, якщо взяти на де повністю засаджено, там досить такі непогані є екземпляри. Ну, також, як бачимо, і салат гарно росте, все гарно. І там у нас полуничка, от така спіє гарненька. Ну і там її досить багато в тих зарослях. Ну і, звичайно, там що? Горох. Горох, як звичайно, досить гарний, вже починає цвісти. Продовжимо далі. А що ж на основній присадибній діляночці у нас? Цибуля гарна в цьому році, повинна бути. Побачимо, який буде урожай, але зараз росте все гарно. Морква. Морква щось зійшла дуже погано. Деякі сорти погано зійшли, а може так сіялися, ну а деякі точно погано зійшли. Поганий посадковий матеріал. Ну нічого, щось буде. Ще я в другому місці підсіємо. Е, буряк. Буряк червоний досить гарний в цьому році, поки що, а там побачимо, що буде. Що ж, все гарно. Далі картопля. Картопля вон така гарна, підгорнута. Рядочками все стоїть. Так само і тут картопля росте, розвивається, все досить гарно. Якщо будуть ще дощі, якби ж були зараз, тому що майже цілий травень не було дощів, то їй треба підживлення вологи. А от і капуста висаджена. Висаджена капуста. Начебто висадили, все прийнялося. Будемо надіятися, що буде також гарний врожай. А тут ще діляночка буде на помідори. Ще помідори будемо висаджувати тільки. Огірки також тільки сходять. Пізно в цьому році. Ну нічого. Все буде, все буде гарно, все буде добре. Як садити, то щось, звичайно, виросте. От, і картопля. Картопля непогані. Деякі сорти гарно сходять, ну, ще вона тільки розвивається. Так що, можна сказати, також не для картоплі все чудово. От, що ще можемо показати. Огірки ж, кажу, погано сходять. А тут є ще, о, кабачки. Вже також ось розвиваються досить непогано. Розвиваються кабачки, ростуть, зійшли нормально. Ну, грибовський, як звичайно, сходить нормально, росте нормально. І укропчик між ними он є. І кукуруза зійшла. Так що все досить добре, досить гарно сходить. Там далі і квасоля, і гарбузи. Ну, от такий огляд на присадибній ділянці. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи нічого у вас не померзло в цьому році, того що в деяких регіонах були морози. У нас приморозки, ну, таке, можна сказати, не було. Прихватило з усієї присадибної ділянки, я нарахував до десяти кущів картоплі.
ультраранньої, але таке, тільки деякі листочки, не більше. А так, мороз чи приморозок нас не захватив. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи у вас був приморозок і що він шкоди якої наробив. От така, такий огляд на присадибну ділянку. Чекаємо доща. Доща треба край, бо цілий травень ми були без доща майже. А для всього треба дощ, щоб краще росло. Потрібна волога. Таке оглядове відео. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше. І за проханням підписників, яким я знову передаю дуже великий привіт. Ті, хто в мене завжди щось запитує, щоб я показав. Так що я передаю привіт. Вони здогадаються. Тобто вона здогадається, кому це привіт. От, от такий я покажу, який у нас авокадо вже. Такий високий, гарний, гарний. Росте авокадо. Так що передаю привіт і показую авокадо. От такий гарний авокадо.